Всім доброго вечора. Пробуємо потихеньку вивозити бджолок на соняшничок. Значить, сьогоднішній ролик буде у нас по апіліфту. Хлопці, я вам скажу, штука це круто. Не треба вам ні хлопців, ні робочих, нічого. Може, на якісь там секунди, минути довше, але воно все працює. Як бачите. Це ми сьогодні маленьким прицепом вирішили його попробувати. Значить, перевести. Оце така, значить, у нас ситуація. Потихеньку. Опа. Спустили. Підходь ближче. Ну, треба робити трап, щоб був трап. Тоді по трапові класно заводить, бо це у нас з борта. Це ми сьогодні взяли прицеп тим, що свиней возимо. Значить, попробувати. Так що оце така у нас ситуація. Як бачите, все класно. Можна самому перевозити, не треба нікого грузчики. Та ти ж ближче підійди, що ти знімаєш за пів кілометра. Так що оце така, значить, рекомендую всім апіліфт. Воно довше, понятно. Але ти не заморюєшся потихеньку, не спішо. Клац, клац, і ти все перевозиш. Коли перевожу, отак лентою фіксую і подався. Ну, щоб вдруг там щось не дожав, не цей, щоб не вирвався вулик. Так що це така. Завтра будемо на великі платформи загружати, завтра вся пасіка буде їхати. Це ми сьогодні так з сином пробне рішили попробувати. Щоб не хотілося нам нічого, да, Вась?
Угу.
А завтра будемо працювати цілий вечір, цілу ніч. Так що будемо потихеньку перевозити. Оце така у нас обстановка. Соняшник ще де-не-де тільки розкривається, все у нас по кругу соняшник, покажи, вон теж соняшник. Але він ще. Там поле трошки раніше. Ну, я думаю, що Ще днів 3 і буде все класно розквітати. Але ж тільки жару передають, звісно. Дуже.
32, 37.
Да, там дуже велика жара. Ну, нічого, а що робити? Все одно меду в цьому году багато не буде. Це я вам кажу так, як є. І побачите, його багато не буде. Хоч і є регіони, де соняшників може і багато понасівали, а є де зовсім нема. Бачите, так ремнем хоп. В общем-то, як один корпус, так це взагалі налегке возиш там. В общем-то, ну тільки ширший прицеп треба. У нас є ширший, але ми попробувати взяли меншим прицепом. Так що, як цей. Гепає, коротше, треба тільки щоб троп. Без тропа не годиться. Ну ми попробували. Завтра зробимо троп. Ми цією штукою перший раз це користуємося, але я вам скажу, мені понравилось. Не ходи, нікого не шукай, причому зараз у нас алкаші вже всі прухані поставали. А нормального контингенту, навіть нормальні гроші платиш, ніхто вам грузить не хоче. Оце таке. Так, синок, виключай, будемо ми відкривати бджілок. Всім пока, підписуємося на канал і ставимо лайк. Да?